Я вирішила зробити ще одне відео, люди, зараз вже от після лівого берега, після Шевченківського. Хочу швиденько покласти розклад і подивитися, там ідуть такі розговори, там що на, на Запоріжжя, на Гуляйполе там скопичилось, вони виводять з Херсону, ведуть туди війська, що буде Запоріжжям, обласний центр, можуть захватити. Давайте задамо питання, зробимо маленький, але дуже гарний розклад. Хай він нам покаже е, цю ситуацію. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, яка вона буде, чи буде обласний центр міста Запоріжжя е, окупований чи захвачений е, рашистами Російської Федерації. Давайте ми подивимося, це цікаво. Хоча я відповідь знаю. Бачите, падає хрест. Таке питаннячко у нас непросте. Ось ідуть дії. Іде компас. Це серйозний прибор, тому що у нас є план. Ідуть зміни. Зміни йдуть в плані по пікам. Це дії. Це дії. Це мечові карти. Робота ведеться. І щастя. Я вам скажу так, люди. Я казала це давно і повторюся ще раз. Ніхто окупувати Запоріжжя не дозволить, а вони навіть в думках того не мають. Дивіться, я вам розкриваю цей хрест. Це світла дорога, дорога сонця. Це путь Запоріжжя. Направлення чітке. Це план, вже він просто от на столі, він давно цей план. Він дуже потужний, він підписаний. Тут все понятно, зрозуміло і без всяких отклонень. Собака. Собака – це друг, це вірність, це очікування, це все це у нас є в Запоріжжі і біля Запоріжжя. Робота. Робота ведеться дуже швидко. Швидко, стрімко. Ну і бачите, нам падає жінка пікова.
То ми будемо з вами радіти. Бо багато жінок, які займаються езотерикою, вони все роблять для того, щоб Запоріжжя було дуже захищеним. Але я хотіла відкрити цю дівчину і подивитися, хто вона. Я це завжди роблю. Дівчини в цієї не дуже світлі думки. Бачите, в неї сови темні думки. То я думаю, ага. Ну, тобто, думки в неї темні, але наближається вже і буде все добре у нас, люди. Хай вона собі там що хоче, то й думає. Є дівчина, яка, може, бажає, щоб будуть, от, бачите, як тут теж щастя, да, праздник, але проблеми, але все одно, все одно нам падає букет. І Україна. Так що, як би не хотіли там рашисти обласний центр, Запоріжжя, фіг вони получать. Ну і давайте я подивлюся, чи будуть у нас обстріли щільні для, на Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені карти. Чи будуть обстрілювати Запоріжжя дуже сильно російські військові, щоб захватити місто? Чи будуть обстрілювати місто Запоріжжя? А дивимося от тиждень, на, на тиждень, на сім днів. Тобто сьогодні у нас сімнадцяте, наче до двадцять третього включно. Чи будуть обстріли Запоріжжя, щоб його захватити, так чи ні? Так, зараз ми все узнаємо. А будуть обстріли? Будуть. Обстріли будуть і по, це ж таки, потужна карта, тобто будуть все швирять по нас. Все по нас будуть швирять. Будь ласка, карти покажіть, чи зможуть вони захватити якусь частину Запоріжжя за цей тиждень росіяни, чи зможуть захватити, так чи ні? Час. Давайте докладемо. Несерйозно. Несерйозно. Але таке може бути, люди.
Але таке може бути. Давайте напряму задамо питання, так чи ні? Чи є у росіян в планах на цей тиждень захопити місто Запоріжжя? Будь ласка, покажіть нам то карти. Так чи ні? Так, в планах воно в них є. Так, добре. Покажіть мені карти, чи зможуть вони захопити місто впродовж десяти діб. десяти діб. Чи зможуть вони захопити місто Запоріжжя, росіяни, впродовж десяти діб, так чи ні? Ну, ми ж тиждень вже подивилися, тому давайте подивимося. десять днів. Так, можуть. Можуть. Загроза, загроза все ж таки існує, люди. Бачите? Все ж таки загроза існує. Так, а ну давайте я подивлюся на єгипетських таро. Так, зараз ми подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію міста Запоріжжя на тиждень. Які у нас шанси та ресурси, яка ситуація з е, захопленням міста Запоріжжя Російською Федерацією на цей тиждень. Чи може таке відбутися з їх сторони? Які в них шанси? Ну, по-перше, вони теж захищаються. Те, що їм вони будуть, то проходить, але воно їм не треба. Немає рішучості. То, що їм треба проходить, проходить треба, і вони будуть то проходить. Невпевненість, сліпота. Ітогова карта. Кризис. Для них буде кризис по вогню, по всьому, по енергіям. Карта підсказка. Вибір. Треба вибирати, що робити їм. Ну, по цьому розкладу марний труд. Робота така вже. По цьому розкладу я бачу, що в них нема ніяких шансів, якщо чесно. Давайте подивимося наші шанси. Будь ласка, карти, покажіть мені, а, які шанси міста Запоріжжя на цей тиждень а, Чи буде у нас загроза захвату Російською Федерацією нашого міста? Покажіть мені наші шанси. О, у нас шикарно, у нас король, у нас все супер, у нас жезловий король, люди. Це енергія, це бажання, це дисципліна, це все є. Це, це людина просто... В нього все є в цього короля. Він цим всім розпоряджається. Що ми будемо проходити, але це нам не треба. Глупості якісь, дурні речі. Буде, я по дев'ятки, не буде самодостатку, по почуттям. Що нам треба, і ми будемо це. Кризис. Теж буде кризис у нас, люди. Бачите? Будемо проходити кризис. Ітог. Не буде миру. Карта підсказка. Зміна фази. Нема рішучості. І будуть малі жертви, люди. Не буде. Буде нервова дуже обстановка, злість. Ну, я хочу сказати, що в принципі, в принципі, в нас і так кризис. Охороняти нас будуть. Так що рішучості. Рішучості треба озброєння, щоб воно було. Нічого, наші хлопці підкинуть сюди, вони теж не дурні, вони ж думали, що тут щось буде. Так що я не думаю, що тут таке щось буде страшне. Будь ласка, покажіть мені карти, дорожку розвитку подій по Запоріжжю на тиждень. Будемо дивитися в, старе, в старий час, споминати по почуттям. Буде у нас серйозна ситуація військова така, бо це деспот, це злість, це жорстокість. Ну, будуть обстрілювати. Марний труд, будуть іти якісь зміни. Ну, і я вам так скажу, що по пажам, по пажику будуть, будуть якісь робитися роботи, але воно буде так от триматися, знаєте. От пажики будуть тримати цю ситуацію. Воєнні наші, молоді хлопці. Ті, що зараз от сидять там. Вибір у них є, військові у них є, їхні командири є. Королева Жезлова – це допомога, і матері... там іде енергія вогню дуже серйозна, хоч вони і молоді, але там вони, це пажі, вони виконують це дуже гарно все. Але буде серйозна у нас ситуація, люди, буде. Бачите, яка карта? Ось вона. Марний труд. Будемо ми відстрілюватися, воювати. І ось ця карта зміна Ой, зміна кажу. О, ну, будемо спасатися, грубо кажучи, будуть іти зміни. Будуть іти передислокації, будуть іти якісь зміни, будемо і воєнні будуть так робити, і люди прості теж так будуть робити. Ну, ось, бачите, така перспективка є. Така перспективка є. Ну, давайте я подивлюся на гномах. Так, як я тут тримаю. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на тиждень. Місто Запоріжжя. Яка буде ситуація у нас в військовому плані? Чи загрожує місту захват рашистами? Яка буде ситуація у нас військова? Чи загрожує нам щось? Башня зразу випала. Зразу випала башня, люди. Ну, що сказати, так, будуть проблеми, будуть розрушення, будуть, будемо ми знати цю всю правду, але це все буде помірно і буде все не так, ну, не так страшно і е, не так все мрачно, бо є, бачите, вибір буде. Буде вибір і є помірність. Ну і під кінець у нас, бачите, любов. Так що все буде добре, люди. На цей тиждень я сподіваюся, що все буде нормально. Але башня нас чекає з вами. Ось так. Так що розслаблятися нам не можна. Ось така історія, люди. Я сподівалася, що все ж таки буде трошки впевненіше, але ні. Є така загроза, люди, є така загроза. Ну, вони можуть обстрілювати місто. Бачите, вони е- покидали сюди поближче ці батальйони і зараз порозгортають свої гради, оце все, і будуть гатити. Сподіваюсь, наші теж будуть гатити відповідь, то не панікуємо, живемо далі, люди. Все. Я з вами прощаюся. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. В описі під відео там є Вайбер і Телеграм на приватний запис. І є також викладена моя картка. Як хто, хто, хто бажає кинути трошки грошенят, то буду вам дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.